А як часто ми питаємо поради? Роздуми над Словом Божим на середу сьомого тижня звичайного періоду. Рік другий. Того часу Йоанн сказав Ісусу: Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус відповів: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Причина, через яку учні забороняють людині виганяти бісів, тобто робити добро, близька до заздрості, бо він не ходить з нами. Ми не можемо обмежувати дію Бога. Бог може проявити свою силу, своє добро не тільки за посередництвом людей, які номінально належать до церкви. Помилка, якої допустилися апостоли, була в послідовності. Вони спочатку заборонили, а потім повідомили про це Ісуса. Церква у важливих справах завжди питає ради і прислуховується до голосу Ісуса Христа, який є її головою. А у випадках, коли люди церкви про це забувають, завжди трапляються помилки. Будьмо обережними в нашій оцінці дій будь-кого, особливо тоді, коли ми бачимо, що дії цієї людини чи, наприклад, світської інституції приносять добро іншим, як у сьогоднішньому Євангелії. І запитаймо себе сьогодні, як часто ми питали в Ісуса поради, перш ніж засудити когось у своєму серці? Зрозуміло, що насправді це питання риторичне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.